Смарт-годинник з круглим H D екраном три цілих двадцять три сантиметри для жінок, з дзвінками, повідомленнями, сто спортивних режимів, зафіксування активності на вулиці, педометр, висока якість, фітнес смарт-годинник для Android та iOS, прекрасний подарунок для дівчат. Ємність акумулятора двісті дев'яносто міліампер. Рівень водонепроникності I P шістдесят сім. Розмір екрану один цілих двадцять сім сотих інч. Живлення від акумулятора та U S B подвійного використання. Властивості батареї: літій-полімерний акумулятор. Бездротовий. Бездротовий зв'язок п'ять три. Матеріал екрана T F T. Розширення екрану триста шістдесят p. Матеріал корпусу сплав. Матеріал ремінця силікон. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.